Доброго дня, друзі! Ви на каналі Дімас Журбенко. І сьогодні поговоримо про таку тему. Хочу вам розказати. Дивіться, що буде з персиком, якщо ви не будете з ним працювати, не будете давати йому належний догляд. В якому сенсі? Дивіться, якщо ви не будете робити обрізки, які я вам показував, не будете робити літні обрізки, не будете робити профілактичні обробки, да, то що вас чекає? Ось дивіться, персик, це не мій персик, це в знайомих. В якому він стані? Гарне, потужне дерево, да? Все ніби добре, але перше, подивіться, приростів на ньому майже немає, нульові прирости за рік склали по п'ять сантиметрів. Ну, зараз липень місяць, да, по п'ять сантиметрів. Плоди на ньому, бачите, не проріджені, вони дрібні, вони такі, як, ну, трохи більше, як п'ять копійок, ну, ну більші трошки, по грам двадцять може. Е, листя майже на ньому немає, є багато слідів проявів клястероспоріозу. Е, і тому, друзі, якщо цьому дереву не зробити радикальне омоложення, да, е, не прирізати оці рукави, і для того, щоб відбились нові гілки, перевести живлення на оці і омолодити його. Якщо не почати з ним працювати, то таке дерево рік-два і воно починає загинатися, скажімо так, воно починає е, пропадати. Е, перше, що цьому слугує, що немає молодих приростів. Немає молодих приростів, на другий рік вже і не буде, не буде е, де братися цим плодам. Да? І коли тільки стухають ростові процеси на персику, він швидко переходить в стадію старіння. Ось, друзі, бачите, ну ось була гілочка, да? Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на ній персиків. Але які вони ці персики? Бачите, якби залишити було три, чотири, три, вони були б гарної якості. Ну і я ж кажу. Тому, друзі, проводьте належний догляд для того, щоб вам ці дерева слугували не один рік. Це все є на нашому каналі, да, як ми робимо догляд, як ми захищаємо дерева від курчавості і, і тому подібне. І обрізки, обрізки, ще раз кажу, обрізки. Чим більше ви ріжете дерево, тим більше воно росте, має гарні ростові процеси, дерево не старіє, є закладка плодової бруньки на наступний рік, є гарні гілки, на яких відбувається гарне плодоношення. Отож, друзі, всім до зустрічі.